Вітаю, шановні глядачі! Бажаю всім міцного здоров'я, мирного неба над головою. Сьогодні, дорогі друзі, в мене знову тушонка. Це буде із птиці, бройлер, домашня курочка. Згодився мій автоклав. Купувала весною, мене запитували, хто знає, то в мене такі великі вмісткі морозильні камери. І запитували, навіщо, адже ти все можеш туди сміливо. Ось зараз трошки це не на часі, адже в нас вимикають світло. Ні, я не жаліюся, я все розумію, війна, але це ненадійно. Вона в мене буде тримати мої морозильні камери. Одного разу не було світла в нас 4 сутки. Ну, це ще до війни. Тоді були великі обриви на лінії, було засипало снігом, то вона витримала. Але я краще перероблю, буде готова мені заготовочка така на зиму. Відкрила баночку, адже я вже робила із домашньої птиці, це із гуся, і вчора робила із також домашньої свинини. Вже куштувала, дуже смачна. Відкриваєш баночку і готово до вживання. Тому сьогодні буду цим займатися. Підготувала м'ясо, буду закривати із кісточкою. Де такі йдуть невеликі, то я залишаю, а такі повиймала. Це трубчаста кістка, і потрібно рубати, буде багато таких осколочків, я не хочу, щоб там було. Ось так. Тут у мене 8 кг м'яса, додаю 80 грам солі. Я вже пояснювала, що так для мене зручніше і краще, мені більше подобається, коли сіль <clears throat> рівномірно буде розподілитися по м'ясі. В кожну баночку додаю лавровий листочок та чорний горошок. 3-4 горошинки перцю. Додатково жиру не додаю, так як в мене птиця така досить жирна, буде готуватися у власному соку. Ось так тут видно кісточки, крилишка. До самого верху банки не наповнюю, залишаю трошки вільного місця. Закриті баночки відразу ставлю в автоклав. Заливаємо водою та стерилізуємо. Тут трошки більше води, як і повинно бути, на пару сантиметрів.
Тиск накачала одиничку і потрібна температура мені буде набиратися десь 1,5 годинки. Мені потрібно 110 градусів і півгодини буду стерилізувати. Стерилізувала домашнього бройлера 35 хвилин при температурі 110 градусів. Буду вимикати автоклав та залишу до повного охолодження. Відчиняти його не можна, поки температура не спаде 30 градусів. Та подивимося, що з того вийде. Цього разу я вже почекала, щоб вона в мене, <clears throat> це куряча тушонка. Хочу подивитися, вона вже повністю так схолола, тому що відкривала ті рази, була тепла. Зараз відкриємо, подивимося, що тут вийшло. Шкода, що телефон не може передати цього такого гарного, дуже насиченого запаху. Ось тут в мене вони йдуть із кісточками, я хочу скуштувати. Дуже гарно пахне. Хочу показати, що це кісточка. Це я відгризла. Хочу показати, що я вирізала трубчасті кістки, то показувала. Їх тут не відчувається. Вони повністю розімліли. Але щоб ще буквально на 5 хвилин довше протримала, то взагалі було б неймовірно смачна. А я ще хочу, планую так, у мене багато домашніх півнів молоденьких, і також хочу попробувати і з них зробити також тушонку. Ну, ось не пам'ятаю, скільки, чи я говорила, скільки часу воно в мене було. 35 хвилин це домашній бройлер, а для купованого, я думаю, не так потрібно багато часу, трошки менше, ну, не скажу, бо не робила.
Ну, як брати без кісточок, то буде навіть також менше домашній. Години пів буде дуже добре. І за лавровий листочок хочу сказати. <clears throat> Ось куштувала, такий гарний, насичений і смак, і запах. Потрібно брати зовсім мало. Якщо б я взяла б трошки більше, то вже було б гірчило б, віддавало б гірчинкою. Так, я беру мало. Ох, дорогі друзі, <clears throat> дякую вам за увагу. Буду завершувати своє відео. Бережіть себе. На все добре.